Доброго ранку! Сьогодні 4 жовтня 2024 року. Заняття в старшій групі. Ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Моя сім'я, моя родина». Це є Україна. Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, річки і моря. Доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас дуже цікаве заняття, та ви дізнаєтесь дуже багато нового. Тож сідайте зручно та дивимося на екран. Дітки, скажіть, в якій країні ми живемо? Так, Україні. А Україна – це ми, українці. Це кожна сім'я, кожна родина. Ось ми з вами сьогодні, дітки, поговоримо про сім'ю, про родину. Адже моя сім'я, моя родина – це і є моя маленька батьківщина. Ми всі, дітки, одна сім'я, мільйони різних я, а разом Україна. Ось Україна наша. І вона складається з маленьких наших сімей, з великих родин. Ось сім'я, дітки. Це люди, які живуть під одним дахом, які ведуть разом господарство. Багато книг написано про сім'ю. Багато складено пісень, віршів, написані оповідання та казки. Сім'я, дітки, це група людей, яка складається із чоловіка, жінки, дітей та родичів, які живуть разом під одним дахом.
Ось ви бачите, сім'я – це хто? Так, це татусь, це матуся та діти. А що ж таке родина, діти? Родина – це група людей, що складається з батьків, дітей, внуків та близьких родичів. Це ваші тітки, це ваші бабусі, дідусі, це ваші двоюродні сестри, брати. Ось родина. Бабуся, дідусь, мама, татусь та діти. Давайте розглянемо кожного з них. Адже сім'я та родина тоді щасливі, коли панує добробут, злагода, один одному допомагають, тобто взаємодопомога. Тож давайте розглянемо, хто ж тут зображений. Хто це? Так, це тато, а це мама, а це хто? Якщо для мами та тата це син, якщо для їх доньки, то це брат. Це донька для мами та татуся, а сестра для оцього хлопчика. І дідусь, тобто це тато мами або тата і бабуся. Це ваша бабуся, а для мами або тата це мама. Дітки, а яка ж сім'я? Ось як можна описати, як би ви хотіли сказати про свою сім'ю? Щаслива, весела, радісна, дружня, щедра, українська, так. Дітки, можна створити ось таке дерево, дерево сім'ї, дерево родинне. І ось розташувати на верхушці цього дерева свою фотографію. Потім розташувати фотографію сестри чи брата, а може і сестри, і брата, фотографію матусі та татуся. І коріння – це ваші бабусі та дідусь. Є бабуся по маминій лінії і дідусь, а є бабуся по татовій лінії і дідусь. І ось це вам буде така Пам'ять про всіх своїх родичів. На кожній гілочці буде фотографія, можна розмістити і тіток фотографії. І якщо є дядько, також його фотографія, а також якщо двоюрідні сестри та брати, ось така буде велика родина. А зараз ми пограємо з вами з пальчиками. Як я вам казала, що багато пісень написали композитори про родину, про сім'ю. Поети вірші складають також про сім'ю та родину. А ми пограємо з вами з пальчиками. Ось цей пальчик мій дідусь. Загинаємо. Оцей моя бабуся. А цей пальчик мій татусь. Ось цей моя матуся. А цей пальчик це я. Ось і вся моя сім'я. Давайте на іншій ручці. Скільки в нас пальчиків? 5. Так. Великий. Оцей пальчик мій дідусь. Оцей моя бабуся. Оцей пальчик середній мій татусь. Оцей моя матуся. А цей пальчик мізинчик це я. Ось і вся моя сім'я. Ось такі пальчикові ігри можна грати залюбки. Ось ви бачите розміщені. Ось дідусь, ось бабуся, татусь, матуся та дитина. Дітки, а тепер давайте розглянемо, хто ж що робить в сім'ї. Саме розглянемо ці картинки. Кожного є свої обов'язки, свої доручення. Що ж робить татусь? Татусь прасує. А що робить донька? А для бабусі та дідуся вона внучка. Донька миє посуд. А що робить дідусь? Дідусь читає газету. А хто це? А це син, а для дівчинки брат, а для бабусі та дідуся це онук. Що він робить?
Так, він фарбує зеленою фарбою тин. Ось ви бачите, що він робить. Молодець який. А що робить бабуся? Так, бабуся в'яже шарфик, мабуть, шарфик. А матуся, так, а вона готує смачний обід, тому що всі зайняті якимись справами, допомагають матусі, тому вона їх нагодує гарно. А зараз, дітки, ми подивимося, де чия річ. Ось ви бачите такий кошик, і там багато чого є. Нам потрібно розкласти, кому що належить. Так, як ви думаєте, що ми дідусеві можемо дати? Ось я бачу, тут і вудка виглядає, і там шахи. Так, дітки. А ось спочатку ми дамо маленькій дівчинці. Що ми їй дамо? Ляльку, а вже ж. Так, а татусеві що ми даємо? Так, вудку. І куди він піде? А вже ж на рибалку. А шахи ми дамо дідусеві. Так, правильно. А що ж ми дамо бабусі? Так, хустку українську гарну. А що ж ми дамо матусі? Ось такі гарні туфлі на підборах. І що у нас тут залишилось? Машинка. Це іграшка, дітки. Кому ми можемо дати цю машинку? Так, якщо донька полюбляє гратися з транспортом, з машинками, то ми їй віддамо. А якщо ні, то віддамо якомусь хлопчику, тому що в цій родині є тільки донька. Ось ми так дідусеві дали шахи, бабусі хустинку, татусеві вудку, дівчинці ляльку, матусі туфлі. Ось ми розібрали цього кошика, дітки. А тепер ми назвемо кожного лагідно. Хто це? Мама. А як можна назвати лагідно? Матуся, мамочка, матінка. А це хто? Тато. А як ми назвемо лагідно його? Татусь, татечко. А це хто? Син. Як можна назвати? Синуля, синочок. А це хто? Донька. Можна назвати як лагідно, дітки? Донечка.
А це хто? Так, це дід. І як же ми назвемо його лагідно? Дідусь. А це хто? Бабця. Як ми назвемо її лагідно? Бабуся. Дітки, існують багато прислів'їв, я вам казала, та приказок про сім'ю, про родину. З родини йде життя людини. Адже ми, коли з'являємося на світ, то у нас уже є і мама, і тато, і бабуся, і дідусь. Тому з родини йде життя людини. Слідуюче прислів'я: без сім'ї немає щастя на землі. Коли немає сім'ї, то людині сумно. Ми говорили, що сім'я весела, мудра, добра, українська, вірна, щаслива, надійна. Але коли немає сім'ї, то всього цього і немає. Немає щастя на землі. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про родину, про сім'ю. Без сім'ї немає щастя. Сім'я та родина – це наша маленька Україна. Дітки, я думаю, що вам було дуже цікаво дізнатися багато нового, цікавого, пізнавального. Наше заняття підійшло до закінчення. Я вам кажу гарного вам дня, до побачення!